Ну, почати, напевне, потрібно з того, що ми вперше, з моєї точки зору, за всі роки повномасштабного вторгнення настільки близько знаходимося до е, можливого перемир'я. В принципі, е, реально ми знаходимося за півкроку. Е, щодо сценаріїв, то, з моєї точки зору, є три базових сценарії, е, за якими можуть розвиватися події. Перше, е, ми розуміємо, що Володимир Путін їде до е, Аляски з однією вимогою, по суті. Він буде мати вимогу, він буде мати пропозицію спочатку зробити тимчасове повітряне перемир'я. Війна продовжується, але в цей момент, коли відбувається тимчасове повітряне перемир'я, Росія буде вимагати, щоб Україна провела президентські вибори. З моєї точки зору, це абсолютно недопустима вимога, і я думаю, що на це не піде ні Україна, ні Європа, і я думаю, що на це не піде Дональд Трамп, тому що під час війни ми не можемо проводити ніякі вибори.